Щось там не сподобалось, почав виступати. Кричать, плакати. І жінки прийняли рішення: давай дави його, він усіх видасть, там багато забігло. Мати прийняла рішення, що треба тікати, поки не пізно. Ну, бігти на ліс давай, там колону ведуть по вулиці. Рядом був якийсь погребок, землянка. Вона забігла туди, там вже темно було, а один із оточення вийшов, сусід, кстати, кримський Тимофій Степанович, той круто матюхнувся громко і сказав, що <clears throat> не тільки рожать, а й давить можете. От мені понравилось мужской голос, виключив мене, замовк я.